Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таку страву, як банош, але буду запікати в духовці. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо бачити, як у мене це сьогодні вийде такий банош е, у духовці. Ну, для цього мені потрібно. Я взяла п'ять яєць. У мене в одному яйцеві вийшло два жовточки. Ну, це не важно. Кукурудзяне борошно. Я взяла таку півлітрову баночку, тому що у кожного є така півлітрова баночка. Ну, скільки мені піде, я вже там е, покажу, потім будемо бачити. Е, сир твердий, отакий кусочок, ну, десь так грам сто п'ятдесят. Отакий прошарочок м'яса двісті п'ятдесят грам тут. Такий, це не підчеревинка, це такий просто кусочок м'яса з салом. Такий, ну, грам, грам двісті п'ятдесят. Отакий п'ятдесят грам е, масла, сіль, олія рафінована, літр молока я взяла. Ну, от і все, що мені потрібно сьогодні на такий банош. Зараз я молоко вилью у казанчик і буду варити е, там банош у казанчикові, та як банош, але трошки густіший. Ну, я буду показувати. Я все буду показувати. А зараз наріжу отаке сало з м'яском, поріжу на кусочки. І вже далі буду показувати вам, що буду робити. Ну от, молочко вже скипає, бачите, закипає молочко. Я додаю сюди трошки соли. Ну, так десь чайну ложечку, таку не дуже зверхом. Посолю. І тепер беру, у мене таке, така є от, от така є ця дротяночка, чи як там кажуть, вони вінчик такий. І я дуже з ним користуюся, коли я от готую чи мамаличку, чи от банош, завжди я дуже гарно вимішую. І тепер я вогонь вже трошечки скрутила, малесенький, щоб не дуже, щоб молоко не втекло. До речі, скажу вам, дівчатка, хлопчики, що я ще додала сюди триста міліграм молочка. Тому що я подивила, в яку я формочку буду заливати цей банош, коли буду ставити у духовку, то мені трошечки на літр замало получилося, от, получається. Тому я доляла ще трошки молочка. Не маєте молочка аж на літр триста міліграм, давайте водичку. Ну, а тепер вже, коли почало скипіло молочко, я буду поступово додавати от борошно. Бачите, беру отак борошно і буду додавати. Посолила потрошечки отак, по чуть-чуть. Щоб воно там не ловилося так купи, не получилися такі грудочки. От ще додам.
Ще трошки додам. І поки що буду бачити, яке воно. Бачите, пішло у мене так трошки, трошки менше, як півбаночки. От, нема півбаночки, не пішло ще півбаночки. Це така кукурудзяна, як, тому що питали мене, то мука чи то крупа у вас. Ну, така зараз в магазині <laughs> така продається, воно, як і зараз я візьму на руку і покажу вам. Ну, така трошечки, як і крупа, і, і мука, ну, воно якраз підходить до бануша, воно добре. Я більш з крупнішого борошна, щоб було таке дуже крупа, я бануш не варю, то я знаю, як кому подобається. І тепер треба біля нього стояти і отак помішувати час від часу, щоб гарнесенько е, проварився. Якщо треба буде, зараз буду додавати борошно ще, я ще покажу. Ну, от бачите, на якому, на малесенькому вогні, отак помалесенько е, бануш е, собі кипить. Рядом я поставила вже сковорідку і порізала от, от це м'яско таке, таке із салом. І зараз буду ставити в сковорідку, щоб смажилося. До сковорідки додам трошечки олії. От. Ну, десь так небагато. Грам п'ятдесят, може сімдесят, більше ні. І поставлю сюди, щоб от, е, ці шкварочки собі прожарювалися. Ми кажемо шкварочки. Ну. Все, тепер трошечки зробила менший огонь. І буду їх обсмажувати так. І трошечки їх теж посолю. Отак небагато, але зараз, коли вони трошечки обсмажуться, туди посолю. Бачите? І показую тепер вам, яка вже банош густий. Має бути ще густіший, він вже трошечки покипів, ну десь так. Хвилин п'ять вже кипів, щоб не був сирий, щоб добре борошно проварилося. Додаю тепер ще, от бачите, додаю. І гарненько вимішується. Ще додам. Зразу борошно не давайте все, тому що може загуст... от банош чи там мамаличка загустіє зразу і буде сире. Просто сире борошно що зробить тут. Треба, щоб воно поступово, щоб воно гарненько проварилося. У мене вже є на каналі, як я банош готую, але це я сьогодні зовсім інакше трошки готую і тому вам показую.
От. Бачите, який густенький вже все робить, бачите? От я вже буду дивитися, чи треба сюди, чи більше вже не треба. Хай на малесенькому вогні так воно собі кипить. Ну, от, бачите, шкварочки вже досмажуються. І рядом от наш бануш, бануш це така вже як маличка майже, бачите, якої густоти. Дивіться. І покажу вам, скільки пішло у мене борошна. Дивіться, скільки майже, ну так, менше як на палець залишилося у півлітровій баночці цього борошна. Тепер вже коли він майже двадцять хвилин я його вимішувала, я постійно була біля нього. І додаю от е, масло тепер. Цей кусочок масла. Масло можна було і порізати, але нічого, я його отак, отак, отак гарнесенько тут. Зараз вимішаю гарненько. І вже тільки ще, ну, хвилин зо дві-три, щоб гарненько з маслом воно ще побуло тут трошечки. І тоді вже буду я його, буде готовий. Поставлю трошечки, щоб о, остивав. Ну от і все. Шкварочки готові, вже підсмажилися, я їх виключила. І бануш теж виключила. От дивіться, який получився, бачите? От покажу вам ще раз. Отакий, отакої густоти. І обов'язково треба посолити, щоб, бо як буде не солений, тоді не буде дуже смачний. І шкварочки теж я посолила. Ну все, далі буду показувати. Ну от, е, бануш вже готовий, все. Все я ставила, вже поставила на стіл, буду вам показувати. І шкварочки воно просмажені, гарненько просмажені. Е, тепер беру ложку, маю таку формочку. У мене формочка двадцять вісім сантиметрів. Така. Вже дивитеся, кого як. От беру звідси трошечки цього жиру і так полью. І так ложкою, просто ложкою. Можна щіточкою гарненько роз... Я візьму щіточку, дівчатка, все-таки. Візьму щіточку і гарненько щіточкою роз... Багато не треба жиру сюди на низ. Тільки так, щоб формочка була змащена. Отак. Отак кругом гарнесенько змастити. Видно? Так. Тепер я візьму, от, беру, це теж трошечки лопатку олії, щоб гарно відставала. Зараз нам цей бануш сюди. Так, якось би взяти, щоб видно було. Бачите, взяла. І тепер буду от сюди його. Бачите, отак. Зараз подивлюся, чи увесь піде, чи не увесь. Я трошечки залишаю. Все-таки отак розкладу сюди. Можливо, і весь не піде, тому що Можливо, і не треба було ще тих триста міліграмів досипати. Але ви вже дивіться по своїй формочці, як у вас, у кого яка формочка. Якщо забажаєте так, і таку страву зробити, як я. Ну, так, гарнесенько. Я ще знову, можна ложкою тепер взяти, отак ложку прямо у жир сюди. І гарненько ложкою це розікласти, розгладити. Що так. Знову жирочок, щоб не приставало. От зараз ще сюди так. Видно? Я трошки посунула сюди. Не видно. Ну, десь так от. Розставила. І тепер беру оці шкварочки і буду розставляти сюди зверху. Я духовку вже включила на двісті градусів, не вверх-вниз. Як бачите, сир теж на терки потерла, але він мені покамість не потрібний. Він мені буде потрібний тоді, коли вже от яйця засмажуться зверху на, от, на цьому бануші. І тепер беру от ложечкою і розкладаю по всьому бануші яйця. Бачите, попалося одне яйце, що два жовтки, і вже буду якось їх ділити тут. Бажаєте більше яєць, можете більше яєць. Це вже як вам хочеться. Ну, таке, бачите, я несу у духовку. Скільки буде запікатися, я скажу. І вже коли зверху яйця засмажуться, я присиплю от сиром. Яйці обов'язково зараз ще тут трошечки посолю. Візьму сіль і зараз вже таки посолю. Обов'язково посолити отак. Прямо отак. От і все. Несу у духовку. Ну от, бануш вже готовий. Я вийняла вже з духовки. І зараз буду показувати вам, як який получився у мене з духовки сьогодні бануш. Ну от, дівчатка, я візьму, напевно, ножик, тому що я не знаю, як він. Отак, бачите. Отак. Візьму ложкою. Ой. От дивіться, яка красота получилася сьогодні. Бачите?
Гарненько так все пропеклося. Ну, пропікалося воно, банош у мене десь півгодини. Я потім, коли вже яйця зверху присмажилися, я, як і казала, присипала сиром. І ще, ну, хвилин ще десять воно так на малому, на дуже малесенькому я включила, десь на сто шістдесят, і воно ще допікалося, досмажувалося. Дивіться, таке гарнесеньке. Отакий. Такий сьогодні я готувала банош, у духовці запікала. І ще у нас до баноша сьогодні я покажу, який це вже мій чоловік готував отаку підчеревинку. Це дуже-дуже смачна така підчеревинка. Я обов'язково в наступному відео, котромусь своєму, покажу рецепт цієї підчеревинки. Це дуже швидко і дуже смачно виходить. Ну, от такі сьогодні дві страви і ми приготували. Я і чоловік. Так що, дівчатка, хлопчики, якщо сподобалося вам сьогодні, як я готувала такий банош е, у духовці, готуйте, це є смачно, це дуже смачно. І всім-всім гарно дякую, що ви були сьогодні. Хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я це готувала таку страву. Готуйте. І дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю всім мирного неба, здоров'я і всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді!